Вітаю всіх друзів! Продовжую читати уривки з послань до людства, що пробуджується, які записані через ясночуття по телепатичному каналу зв'язку мною, Оленою Новосвіт. Хрест – це поєднання вертикалі та горизонталі, тобто поєднання в рівновазі духовного та матеріального. Таке його значення. Цей символ відомий з давніх давен, бо до цієї мети і спрямований наш шлях, шлях гармонійного поєднання духовного початку та матеріального. Це з'єднання має бути гармонійним, тобто має здійснюватися рівновага, і звідси хрест потрібно носити на собі лише рівносторонній, без розп'яття і розтягування однієї з ліній. Розтягування верхньої лінії передбачає збільшення вертикалі духовного початку, але людська умертвлена постать перекриває цей рух вгору, бо у знаку існує смерть, а не воскресіння. Хрест як символ цієї планети може бути лише рівнобічним, бо тільки через розвиток духа відбуватиметься розвиток матерії. Одухотворенна матерія через розвиток усіх найкращих якостей і почуттів, через розвиток фізичного тіла, через гармонію є наше завдання і той шлях, яким ми хочемо вас направити. Ваші прагнення мають бути спрямовані до гармонії, бо всі космічні закони побудовані на цьому принципі. Сам Творець здійснює процес творення через увігнутий простір, який, на вашу думку, можна зобразити як хрест у колі. І цей хрест є енергетичними потоками, які через спрямоване обертання формують інші енергетичні потоки, тим самим здійснюючи процес творення. Цих потоків виникає безліч, вони допомагають процесу концентрації енергії, процесу перетворення енергії.